Дух Майдану зараз є абсолютно непереможний, він є стійкий. Адміністрація президента, влада, вона є зацікавлена в тому, щоб розколоти Майдан. І постійно протягом всіх тих двадцяти шести днів вони підкидували різні провокації, типу політики погані, а ось громадськість хороша, типу треба виходити комусь з прапорами, а комусь без прапорів, типу от ми тут стоїмо, боремося, а, наприклад, лідери опозиція не знає, що робити. А тепер нова теза, яку, якою вони хочуть розколоти Майдан. Мовляв, люди, розходьтеся, Новий рік, різдвяні свята, ем, опозиція не знає, що робити, давайте зробимо якісь канікули, а тоді знову повернемося. Звісно, що це все є політтехнологічні різні штучки, якими вони намагаються ем, зменшити протест людей. Але це їм не вдасться. Народ вимагає перезавантаження влади. То навіть не до нас, до політиків сьогодні, ми лише є ретранслятори волі Майдану. І люди заради того готові жертвувати і Новим роком, і різдвяними святами, своєю роботою, яку вони можуть втратити.